Слава Ісусу Христу, дорогі діти! Вітаю вас на чотирнадцятому уроці недільної школи для дітей. І темою нашого сьогоднішнього відеоуроку буде тема Вавилонська вежа. Вавилонська вежа і розселення людей. Ной мав трьох синів – Сима, Хама і Яфета. Їхні нащадки жили в одній місцевості. Вони з гордістю вирішили збудувати величезну вежу, яка мала досягнути аж до неба. Звичайно, вежа, досягши певної висоти, обов'язково б упала, під її уламками загинула б величезна кількість людей. Тому Бог змішав їм мову так, що вони не могли зрозуміти один одного, а отже не могли далі будувати вежу і розійшлися. Нащадки Сима поселилися в Азії, із них постав ізраїльський народ. Нащадки Хама в Африці, а нащадки Яфета в Європі. Український народ повстав від Яфета. Святого Писання. Коли Господь не будує дому, даремно турбується будівничий. Короткі запитання. Що хотіли збудувати нащадки Ноєвих синів? Вони хотіли збудувати Вавилонську вежу і досягнути до неба. Чи Бог допоміг їм у будівництві і чому не допоміг? Тому Бог змішав їм мову і не допоміг їм в будівництві. Чому перестали вони будувати вежу? Через те, що Бог змішав їм мову, і вони не могли один одного зрозуміти. Куди розійшлися нащадки синів Ноя?
Нащадки Сима поселилися в Азії, з них повстав ізраїльський народ, нащадки Хама в Африці, а нащадки Яфета в Європі. Український народ повстав від Яфета. Дорогі діти, пропоную вашій увазі для вивчення молитву до Святої Богородиці. Вивчіть, будь ласка, цю молитву разом зі своїми батьками на домашнє завдання. Достойно є і це є істина, славити тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила сущу Богородицю, тебе величаємо. Вивчіть, будь ласка, цю молитву на пам'ять разом зі своїми батьками. Другою темою сьогоднішнього уроку це є тема народи. На світі живе багато людей, вони різняться між собою виглядом, мовою і звичаями. Люди, що мають спільну мову, спільну історію, спільні звичаї, називаються окремим народом або нацією. На світі багато різних народів: українці, англійці, французи, німці та інші. Людей на народи поділив сам Бог. Ніхто не повинен зрікатися свого народу. Мову, котру народ дає, називаємо рідною мовою. Рідною мовою для українців є тільки українська мова. Нашу рідну мову, як і все інше наше рідне, що давно нам, Бо, нам, дано нам Богом, треба любити, шанувати і найбільший скарб свій, найбільший гріх проти свого народу не забувати, це забувати свою рідну мову Святого Письма, щоб кожен чоловік був паном у домі своїм і говорив мовою свого народу.
Короткі запитання до вас, дорогі діти. Як різняться люди між собою? Люди між собою різняться за мовою, виглядом і звичаєм. Як називають людей, що мають спільну мову, спільну історію і спільні звичаї? Таких людей ми називаємо народом або нацією. До якого народу, до якого народу належимо ми? Ми належимо до українського народу. Яка мова нам рідна? Нам рідна українська мова. Чи можемо ми забувати українську рідну мову? Ні, українську мову ми не можемо забувати. І ще вашій увазі пропоную для вивчення молитву до ангела-хоронителя. Ангеле-хоронителю мій, завжди при мені стій, рано, ввечір, вдень, вночі, будь мені до помочі. Прошу вас, діти, цю молитву вивчити на пам'ять і разом зі своїми батьками на домашнє завдання. Також прошу вивчити вас на пам'ять різдвяне привітання, яке ми будемо вітатися в часі різдвяних свят. Це є Христос рождається, і відповідь на це привітання – славімо Його. Дякую вам. Також привітання на йорданський період. Це Христос хрещається, і відповідь на привітання в ріці Йордані. Нехай ваші батьки разом з вами послухають ці відеоуроки і разом з вами допоможуть вам вивчити молитву до ангела-хоронителя, молитву до Пресвятої Богородиці і привітання на різдвяні свята і на різдвяний е, йорданський період. На цьому наш чотирнадцятий урок завершується. Ще буде сьогодні урок «Ангел з'явився Захарії», це п'ятнадцятий урок нашої недільної школи. На цьому дякую вам всім за увагу і пам'ятайте, що якщо не Господь будує дім, то даремно турбується будівничий.